Вітаю! Мене звати Таня. І цього разу я хочу заявити про свій вступ у спільний проєкт, який називається «З весною в душі». Це спільний проєкт Валентини із каналу Валентина В'яжемо красу. І я щойно прибігла з роботи і швиденько вімкнула камеру, тому що я вже дуже пізно побачила цей спільник. І в мене перед цим була думка, що я хочу прийняти участь у якомусь спільнику, який мене надихне на якесь рукоділля. І ось я натрапила на цей спільник, попросилася у Валентинки, і вона мене люб'язно прийняла у цю дружну компанію. Тож, ось так спонтанно я записую це відео. І що ж я буду творити у цьому спільному проєкті? Були в мене деякі ідеї, я їх швиденько собі виписала в блокнотик. Але ж, дівчатка, ну це ми творчі люди такі іноді непостійні, і до нас інколи приходять такі якісь нові ідеї, щось ми десь побачимо. Тому те, що в мене по списку, це не значить, що воно все буде і нічого не поміняється <laughs> у моїх планах. Буде тривати цей спільний проєкт до 30 квітня, тож, ну, 2 місяці це все-таки, а розпочався він уже 10 лютого, майже 3 місяці, це досить великий період. Так, і що ж я буду творити? Ну, по-перше, це будуть в'язані речі. І так як Валентина дозволяє брати уже розпочаті вироби, то я хочу завершити ось цю куртку із букльованої пряжі. Ой, вона прям підходить до мого светрика. Так, ось, не поміщається. І далі я сісти не можу, і камеру відставити не можу. Ну, ось так. Мені тут залишилось небагато роботи. Мені треба відв'язати каптур. Так, мені треба вив'язати кишені і зробити обробку попереду якусь. Ще я не придумала, що це буде спереду. І буде тут змійка вставлена, замочок змійка. Так, це перший. Далі другий ще мій розпочатий проєкт – це кофтинка для мене. Так, ну, Тут спереду, точніше, це буде джемперок, тут спереду буде на гудзиках. От. Я ще не дов'язала до підрізів, так що тут небагато зроблено роботи. Це бавовна з акрилом 50 на 50. Так, ну і ще один мій в'язальний проєкт, який я точно буду розпочинати, це кардиган. Це кардиган для моєї колеги. В'язатиму його я просто мені цікаво пов'язати той кардиганчик, який вона замовила. Я вам ставлю тут фото, який вона хоче. Він не буде точно таким, але щось схоже. Вона сказала, що їй головне, щоб от такий був комір і попереду ось така широка резинка, яку ви бачите. І пряжа їде до мене, завтра вона прибуде. Це фолько напівмеринос шоколадного кольору. Ну, я як розпочну в'язати, я вам обов'язково покажу все. І ще із в'язального. Це шкарпеточки, теж я вже їх розпочала. Ось такі весняні з рюшиками. І тут трошечки-трошечки зв'язано зовсім. Так, ось цю я більше пров'язала, але я буду розпускати, бо мені не подобається. Щось багато ниточок. Мені не подобається те, що я там нав'язала. Тут просто лицева. Тож до резиночки я розпускатиму. От. Так, це з розпочатого і запланованого по в'язанню. Це те, що спицями. Далі в мене запланований ще гачкований процес. Це ниточка ось така Sapphire Lux. Так, це 100% віскоза, 500 метрів на 100 грам. В'язатиму гачечком номер 2. Хочу таку ажурну якусь кофтинку, блузку, такого бузкового весняного кольору. Тож це вже який п'ятий запланований процесик. Так, що ще із в'язального гачком? Це буде весняний декор. Це будуть курочки. Я вам ставлю фото, ось яких курочок я хочу пов'язати. Вони в мене асоціюються із Паскою. І просто мені подобаються курочки. Можливо, це ще будуть якісь в'язані іграшки.
Але тут я не впевнена. Ну, я можу щось побачити і скажу: о, я хочу це зв'язати. Так, із декору. Ага. Можливо, це буде ще в'язана серветка гачком чи скатертина. У мене в планах в'язання скатертини, але ну, це всі такі великі проекти, що я дуже сумніваюся, що я їх закінчу саме в цьому спільнику. Так, і також я буду робити квіти із фоамірану. Має бути віночок, і хочу спробувати тюльпани зробити собі на столі таку прикрасу, щоб в мене була. Так, ну ось в мене є такі залишки. Він тонесенький, цей фоаміран тут, здається, 1 мм товщина його. От, і я робила заколочки різні, резиночки, прикраси для волосся із фоамірану. І хочу зробити віночок. Далі ще буде вишивка. Боже, я скільки всього напланувала, коли я це все збираюся встигнути зробити, я не знаю. Ну, сподіваюся, що хоч щось із цього мені вдасться завершити. У мене нове захоплення — читання книг. Заразилась від дівчаток, і мені треба закладка. Тож я буду вишивати закладочки. Я вже собі роздрукувала ось такі схемки. Тут весна-весна, а це вже ж літо, звичайно, маки і соняхи, це вже літо, але квіти. Так, можливо, ще якісь будуть, може, я щось знайду інше. Ось хочу розпочати такі закладочки вишивати. І також хочу розпочати ось такий дизайн від Анастасії Єрмакової. Я вже його розпочала, але там не підійшла канва, тому я буду розпочинати його знову. Ось. Я його точно не вишию цієї весни і до Пасхи точно не вишию, але розпочну, можливо, до наступної Пасхи я впораюся. Ну, це не обов'язково до Пасхи, просто мені дуже подобаються ці зайчики. Взагалі дизайн Анастасії Єрмакової, мені всі вишивки їй дуже подобаються, всі дизайни дуже класні. Тож, ось така в мене купа планів. І я побігла швиденько щось розпочинати сьогодні. Дякую, що взяли мене у свою компанію. Будемо починати творити красу. І скоро побачимось!